Суміші вже у нас готові. Ми їх з'єднаємо зараз з водою, е, олією. Е, так само ми вже добавлений цукор і сіль е, в наші... Аня, будь ласка, Аня моя помічниця сьогодні в цьому процесі. Значить, ми додамо тільки воду і олію і поставимо взбиватися е, в нашому міксері. Духовку, в якій ми будемо користуватися, це компанія нам предоставила Tor Service Group е, духовку Смек, але, скажімо так, сьогодні ми її рекламувати не будемо. Нам дали новий, ми на ньому ще не працювали, але ми його вже випробували трішки. Е, тобто це чисто для кондитерії, тому що тут немає проценту пару, тут пар подається вручну і е, є розтоєчна піч. Вона нам потрібна тільки для хліба. Так. Е, значить, якщо, е, я думаю, що ми паралельно, тому що будуть замішувати хліб, і паралельно ми будемо приготовлювати е, потихеньку десерти. Я вам розкажу, е, що робить Совенко В'ячеслав. Він обжарив е, лісові горіхи і е, додав грецького горіха і, і волоський горіх. І зробить карамель з цукром. І ці горіхи буде карамелізувати. Це будуть горіхи йти на крем е, в наш торт. Сьогодні торт буде, скажімо так, експре, е, експрес-методом, тому що бувають такі у нас дні, коли прийшли замовники, зранку замовили десь двадцятикілограмовий торт, і на наступний день його треба зробити. Тому що торти, скажімо, роблять заздалегідь, починають коржі робити за два-три дня, а сьогоднішній торт, скажімо, це експрес-метод, коли треба його робити швидко, швидко, тому що прийшли заказчики і нам треба працювати. Значить, е, Аня під'єднує зараз е, суміш, вливає сразу воду і олію.
І на скорості, на першій скорості буде взбивати масу на хліб. Після майстер-класу ми всі розкладки на хліб вам е- розкажемо, тому що, щоб не, збира... не забирати ваш час. Е, паралельно я вам буду е, розказувати, як готується фінікове тістечко. Е, ми взяли фініки. Е, значить, е, якщо бажаєте, можете зразу е, записати розкладку. Значить, ми взяли е, фініків е, двісті двадцять п'ять грам, ми взяли води двісті п'ятдесят п'ять грам і ми взяли масла вісімдесят грам вершкового. Ми фініки нарізали е, мілкі, е, середнім кубиком, добавили води і добавили е, вершкового масла. І зараз ми доведемо то до кипіння, е, скажімо, щоб фініки набухли і е, накриємо кришечкою, щоб вони запарилися. Тому що цю консистенцію ми будемо потім додавати в тісто. Значить, на фінікове тістечко фініки, вода, масло ми поставили на плитку, щоб воно закипіло. Накриємо кришкою і залишимо на десять хвилин, щоб фініки відійшли, щоб розмягчилися. Значить, слідуючий е, процес до фінікового тістечка. Я беру е, цукор з тростини. Е, можете собі записати, значить, е, цукра, е, цукру йде двісті двадцять п'ять грам, змішується з двома яйцями. Я візьму миску. У мене вже тут все відважено. І добавлю сюди два яйця. Я хвилююся, падає з рук. Так як яйця у нас трошки маленькі, я добавлю їх три штучки. Значить, яйця ми змішуємо з коричневим цукром. Якщо взяти український цукор наш, воно не вийде, тісто не вийде тої консистенції, колір не вийде і смак буде зовсім інший. Тому що тростинний цукор, він не такий солодкий і він надає карамельного смаку.
І колір зовсім, якщо ви бачите, е, такий, скажімо, молочний карамельний колір суміш прийняла. Тому так, такої ж самої консистенції, плюс е, колір фініків нам додадуть такий золотистий колір. Значить, е, це другий етап. Значить, перший етап у нас масло, фініки і вода. Другий етап це у нас е, цукор з тростини з яйцями. І е, третій етап буде е, борошно з розпушувачем. Я вже з'єднав, е, я вже, е, вже з'єднав двісті сімдесят грам борошна просіяного з, з шести грамами розпушувача. Якщо розпушувач заміняти содою можна, але тут треба е, пробувати, тому що я, в принципі, содою не, не користувався в цьому, цій рецептурі. Потім це все буде змішуватися. Тобто ці всі окремі три, три речі ми приготували, їх можна приготувати заздалегідь. І потім ми будемо змішувати і випікати при температурі сто шістдесят градусів е, в силіконових формочках. Його можна зробити як і в виді торта е, коржом, його можна випекти. Ми візьмемо такі силіконові формочки, зробимо його е, в виді тістечка. Е, сьогодні я вам також покажу е, таку річ. Е, це спеціально, я вам покажу річ, це спеціально для нашої компанії розробляли. Е, це шоколадні логотипи. Тобто нашого бронзового кольору Citadel In. Я протемперую, е, скристалізую шоколад і е, залью його сюди, і на шоколаді буде бронзовий відбиток Citadel In. Будь ласка, накрийте кришкою.
Значить, е, трішечки е, ви собі, якщо можете, е, відписуйте кожні окремо рецептури. Я вам буду, коли вертатися до якогось десерта, е, то я вам буду сразу же переходити і казати, на який рецепт ми повертаємося. Тобто зараз ми е, в даний момент говорили за фінікове тістечко. Тобто ми зробили масу з цукру, яєць, маса з води, е, масла і фініків, і е, борошно з е, розпушувачем. Андрюша, я перейду до тебе. Е, значить, е, я вам покажу консистенцію хліба. Тобто ви бачите. Так. Яка консистенція. Тобто ми е, ці рецепти, тобто, е, скажімо, методом тику, тобто ми ці рецептури е, з першого разу у нас нічого не виходило. Скажімо, щоб е, у нас хліб вийшов до тої консистенції, тої е, хрумкої корочки, тої, е, м'я, е, того м'якишу, який внутрі хліба, ми це все відпрацьовували, скажімо так, не менше тридцяти разів, тому що, скажімо, хліб, він живий і тісто воно живе, тобто воно любить ніжні руки, такі як у Ані. Вот, тому це навіть вода і борошно, вони дуже велику роль впливають на тісто. Вот, тому, скажімо так, якщо зараз в даний момент говорити про борошно, то є тільки два види борошна, яке ми використовуємо. Зараз ми взяли борошно е, веселий кот в метро. Але краще, скажімо так, на хліб взяти борошно Макфа. Воно найкраще. Ми вже скільки не перепробували разного борошна, але борошно іменно російський виробник борошна Макфа найкраще.